Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, ось так я вже підготувався до Дня Святого Миколая. Ось таку ялинку в А Т Б купили, але, на жаль, вона декоративна, але схожа на справжню, але хочеться, щоб пахла як справжня. О, дивіться, ось е, така гірлянда з Аврори, така доволі непогана, бачите? От, дивіться, друзі, ось так виглядає ця ялинка. Нагадую, в А Т Б вона коштує с- двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така дуже прикольна ялинка. Бачите, ось так вона виглядає. От, ось бачите, я тут лист е, поклав Святому Миколаю. От, ось так підготувався. Вже ближче до Дня Святого Миколая, як говориться, я йому щось смачненьке залишу під ялинкою. От, там, наприклад, молоко з печеньками якимись, чи з, шок... чи з цукерками. От, і якийсь подаруночок принесе. Бачите, ось так я вже підготувався потихеньку до Нового року. От, потихеньку, як говориться, готуюся. От. Ще фотографію цієї, цієї ялинки залишу ще в, доп, в дописах та в телеграм-каналі. О, друзі, напишіть в коментарях, а як ви підготувалися вже до Дня Святого Миколая. От. Чи ви встановили ялинку там яку маленьку, середню чи велику? От, але сподіваюся, що ви встановили теж, е, якщо на стіл, то можна таку ялинку поставити. Якщо там ви хочете, щоб вона внизу стояла, то вже велику краще. От, бачите, друзі, ось так виглядає. Бачите? От, друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарного вечора. Сподіваюся, що всіх буде все добре. От, пишіть в коментарях або кидайте в дописи, як ви підготувалися вже до Дня Святого Миколая. Я ось так.